Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. В годину щасливу і в радість мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну, як любіть Україну у сні й наяву, весневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову свою солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина одна у просторі солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах, вона і в кожному серця ударі.
Як та купина горечне з гола живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хве, і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли у прах чужинці в зелених мундирах, що у тьмі пробивали нам шлях до весен, до світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все де загинуть. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Хай не захоче тебе любить, коли ти не віриш в Україну.
Любіть у труді, у коханні Богу, пісню солини солеї. Любіть всім серцем нашу Україну, і вічно ми будемо з нею. Слава Україні!